Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до нашого ефіру приєднується директорка Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки пані Наталія Граніч. Вітання, пані Наталю.
Вітання.
Навзаєм, доброго дня.
Пані Наталю, знаємо, що в Луцьку видали краєзнавчий бібліографічний посібник «Календар знаменних і пам'ятних дат Волині на 2023 рік. І хотілося б дізнатися детальніше про це видання. Розкажіть, хто над ним працював і що туди увійшло.
Дуже дякую вам за запрошення і саме за те, що ви заакцентували увагу на календарі знаменних і пам'ятних дат Волині, який вийшов нещодавно і рекламує, пропонує дати пам'ятні на 2023 рік. Це інформаційно-бібліографічне видання, яке здійснює розповідь про головні події, які відбулися і відбудуться, і мають уже дати на 2023 рік. Знаменні пам'ятні дати Волині – це популяризація наших краян, які внесли великий внесок, зробили у розвиток нашого краю. Є розповідь про установи і події, які також мають певні дати. Над цим календарем працює Волинський краєзнавчий музей. Вони роблять список до календаря і надають біографічні довідки. А наша бібліотека, Волинська наукова бібліотека імені Олени Пчілки, ми працюємо над бібліографічним супроводом цього календаря, цієї всієї інформації, яка тут розміщена. Тобто є список літератури і зроблено бібліографічний опис. Таке видання здійснюється уже з 1991 року, і от до теперішнього часу календар видається, це дуже добре, і ми хочемо завдячити управлінню культури у справах релігії і національності обласної державної адміністрації, Волинській обласній раді, які здійснили проплату видання цього календаря. Саме на 2023 рік було виділено 26 тисяч гривень, і календар вийшов у число 200 примірників.
Відповідальні за випуск календаря – це наукова бібліотека я і Волинський краєзнавчий музей, пані Оксана Важатко, директор музею. Цього року саме друком займалося видавництво «Терен», це Андрій Криштальський. Дякуємо їм за хорошу підібрану обкладинку календаря. Це, ви бачите, монумент з історико-культурного заповідника Берестецька битва і за хорошу поліграфію. Я думаю, що це так.
То одразу запитання, чому саме козацькі могили, тобто цьогоріч якийсь ювілей?
Ні, це у зв'язку з тим, що така патріотична нота іде, це як козаки-охоронці Волині і вояки, які захищали незалежність Волині і здобуття України, вірніше, і утвердження України як незалежної держави.
Угу.
І саме оці вояки, якби сьогодні символізують захист України від загарбників. Через те і мають, несе це такий краєзнавчий акцент в цьому, через те така обкладинка у нас.
Пані Наталю, скажіть, будь ласка, такий посібник видається щороку?
Так, щороку опрацьовується робота над посібником, починається з серпня місяця. Уже з серпня цього року ми будемо розпочинати роботу над календарем знаменних пам'ятних дат на 2024 рік. Укладаються списки, хто має бути включений до цього календаря. І, звичайно, ми працюємо над бібліографією. І знаменно те, що є про будь-яких скрутних ситуаціях, з 91-го року не було ще такого року, де б календар не видавався. Тобто завжди знаходилися можливості і працювали спеціалісти для того, щоб цей календар був.
До речі, пані Наталя, торік чи вдалося його видати, яким чином у зв'язку з війною, збройною агресією з боку рашистів?
Так, і минулого року також був виданий календар на знаменні пам'ятні дати 2022. Також за сприяння управління культури у справах релігії і національності було виділено 25 тисяч, і календар надійшов у всі бібліотеки нашої області, і також в установи, які цікавляться саме такими посібниками. Наскільки цього року ми робили презентацію, обговорювали, є дуже багато освітян, які війшли в календар, і є попит на цей календар, тобто 200 примірників, які є цього року в виданні, їх замало.
Тобто є пропозиції, нам були пропозиції довидати цей календар на 2023 рік.
Тобто, пані Наталія, на даний момент його не можна придбати, і все-таки варто очікувати, що...
Купити його не можна, так, купити його не можна.
Угу.
Все, що є, ми роздаємо по бібліотеках, музеї і освітні заклади, які цього потребують. Але 200 примірників – це дуже мало. Попит на нього набагато більший. Це студенти, це освітяни, це викладачі університетів, тобто це популярне видання.
То все-таки чи є в планах дійсно його довидати?
На жаль, у нас ні. Якщо ми будемо вести перемовини з видавництвом, якщо вони погодяться, то, ну, якщо видавництво буде це робити за власний кошт для того, щоб потім продати, то це так питання може розглядатися. Але бібліотека і ми не зможемо цього зробити.
Угу. Пані Наталю, а чи можете трішки детальніше, можливо, зупинитися на саме таких видатних датах, які припадають на 2023 рік, які будуть відзначатися в нашій області саме цьогоріч?
Розпочинається календар знаменних і пам'ятних дат Волині на 2023 рік. Це перелік. Тут можна відразу не заглиблюватися в біографічні довідки і довідки взагалі, подивитися, що у нас планується. Ну, що мені от перша сторінка, звичайно, це 80 років від дня народження Богдана Гапонюка, українського скульптора. Чого я на це звернула увагу? Дружина його сина працює в нашій бібліотеці, і тобто це таке ім'я, яке нам от є ну, трішки близьким саме до бібліотеки, навіть з такої точки зору, що родичі, є якесь спілкування з родиною.
Угу.
Далі є ювілей Миколи Голованя, включено. Є 90 років від дня народження Олекси Шуркевича, українського фольклориста, етнографа і музейника. Є 75 років від дня народження Тетяни Ткач, це викладачка бандури, заслужений працівник культури України. Тобто є включені люди, яких вже немає, і, звичайно, включено людей, які є і живі, і це дуже важливо, що поціновується їх талант і їхня творчість.
Угу. А щодо пам'ятних дат, так?
75 років, так. До пам'ятних дат зараз я вам подивлюся.
Так, зараз, зараз, зараз ми знайдемо, щоб щось вам сказати з пам'ятних дат. І все втрапляю на персоналії, знаєте?
Угу. Там можете і персоналії згадати ними.
Ось, все втрапляю. Ну, є ювілей Галини Кажан, 75 років, заслужена артистка України.
Угу.
Є ювілей заслуженого художника України Литвина, 80 років з дня народження. Є 70 років від дня народження Володимира Марчука, який очолює Спілку художників України, Волинську організацію. Так. Ну от, можу сказати, з установ, це 50 років від дня відкриття, з часу відкриття у Луцьку картинної галереї, тепер художнього музею. Були на презентації керівник картинної галереї, мистецтвознавець Зоя Навроцька, і навіть обговорилися питання, як це буде відзначатися саме 50-річчя з часу створення картинної галереї художнього музею. От, ну, от Орест Хмільовський є ювілей 75 років, на жаль, вже Царство Небесне, який відійшов нещодавно в засвіти. Також, так, ще одна дата, 21 листопада, це вже буде відзначатися 10 років від початку Революції Гідності 2013 року, боротьба українських громадян за політичні і суспільні зміни в Україні. Тобто є на чому зупинити увагу, і я думаю, 60 років Берестейському народному історичному музею. Є Колківська республіка 80 років, також 43-го року, вже 2023 рок, від часу створення, оце важлива дуже дата Колківської республіки.
Пані Наталію, скажіть, будь ласка, а там в цьому посібнику можна знайти дати і за датою, і за іменем якимось, алфавітом?
Так, іде хронологія. На початку йде хронологія, тобто по датах ми орієнтуємося, 1 січня, 3 січня, березень і так далі. Іде хронологічне розташування матеріалу. Але посібник іще має, так, хочу вам сказати, що подається посібнику. Дата, назва, авторська текстова довідка, список літератури, в якому вказуються документи і книги, статті, збірники періодичних видань. Але є також показчики, за якими можна шукати, розшукувати матеріал, віднайти. Значить, є список авторів історично-біографічних довідок, це показчик, є географічний показчик назв і є показчик імен. Тобто наприкінці книги розташовані показчики, які спростять шукачеві знайти той чи інший матеріал.
Пані Наталію, а чи не багато ми вже дат пропустили за ці 3 місяці, які минули, і чому аж в березні вийшов цей посібник, чи це пов'язано з війною? Адже ви кажете, що з серпня почали роботу над ним.
Це ми зараз будемо розпочинати з серпня роботу. Ну так, минулого року також. Розумієте, це клопітка робота, і це пов'язано ще з фінансуванням. Профінансували, тільки профінансували, відразу видавництво почало роботу над цим матеріалом. Це ж потрібно змакетувати, його вичитати. Це клопітка робота, коли вже є макети, є перше, тобто, ну, як воно, перше видання оцієї книжки, перший примірник, верніше, всі спеціалісти починають працювати над тим, щоб вичитувати тексти, вичитувати дати, вичитувати матеріали, аби не допустити ніякої помилки.
Угу.
І це також забирає дуже великий час і проміжок для того, щоб вже дозволити видавництву робити, друкувати остаточний матеріал. Сигнальний примірник, над ним працюють все. І музей працює, і бібліографи наші працюють, бібліотека. Все вичитуємо, аби тільки, щоб не допустити ніяких помилок. Через те затягується видання. Воно вийшло в лютому місяці, в березні відразу ми зробили презентацію.
Ну і, до речі, про презентацію ви згадували, що там була і Зоя Навроцька, і хто ще був на цій презентації, і про що там йшлося.
Ірина Ковальчук, яка також є упорядником цього календаря, яка доклала дуже багато зусиль для того, аби цей календар, це науковий секретар Волинського краєзнавчого музею. Є тут упорядники, надруковано ряд фахівців, які працювали саме. Від бібліотеки це був завідувач краєзнавчого відділу нашої бібліотеки імені Олени Пчілки, це Алла Понагайба і Євгенія Іванівна Ковальчук, кандидат історичних наук, яка працювала над цим виданням від Волинського краєзнавчого музею. Були присутні начальник управління з питань релігії національностей Волинської обласної державної адміністрації Валерій Дмитрук, упорядники, були присутні освітяни, які клопоталися про те, аби в календар увійшло багато працівників галузі освіти, які мають ті чи інші дати, які внесли вагомий, працювали дуже активно на освітянській ниві. Хто ще був, треба пригадати, <laughs> хто ще був. Але були люди, які зацікавлені саме в виданні і в популяризації цього. І за Дмитрука, так я сказала, Валерія Єфімовича.
Угу. Так, пані Наталю, то на сам кінець, то можете дійсно нагадати ще раз нашим глядачам та радіослухачам, де можна шукати цей посібник, де можна з ним ознайомитися і дізнатися про дійсно визначні пам'ятні дати для волинян.
Найперше, це Волинська державна універсальна наукова бібліотека імені Олени Пчілки, відділ краєзнавчої літератури, це Волинський краєзнавчий музей. Ну, на сайті нашої бібліотеки є електронна версія цього видання.
Угу.
Тобто всі, навіть не виходячи з дому, можуть, хто має доступ до мережі, можуть ознайомитися з цим виданням, а хто хоче потримати в руках і більш детально погортати сторінки, це запрошуємо до бібліотеки, до музеїв.
Ну, те, що є електронна версія, це чудово. І дійсно, хто не зможе, наприклад, потрапити до бібліотеки, то матиме можливість на сайті дізнатися детальніше про ту роботу, яку проробили ви із колегами. Дякуємо, пані Наталю. Нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, директорка Волинської державної обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки Наталія Граніч була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, пані Наталю, тримаємось.
Дякуємо, на все добре.
На все добре, дякую за запрошення. На все добре, до побачення.